Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні такий, таку розпаковочку зробимо акумуляторної пили такої. От як бачимо, FLINKE. Ось така дванадцятка шина в ній. Так, йде в комплекті так, гарантія. О. Два таких акумулятори. Пише по сорок вісім, ну насправді там, як завжди, китайці обманюють, клеять наклейки. Насправді там двадцять два вольти. Плюс йде зарядка. О, такі ще ключики. О, викрутка. О, і ключик такий. Ось такий вид має сама та акумуляторна пила. Вже в зібраному виді. Такий ланцюжочок, як бачимо. О, ну, ланцюг такий класний на вигляд. О, ну що, попробуємо акумулятора підключити. Так. Підключили акумулятора. Класний такий вигляд має. Вже в ній тут йде автоматична подача масла на шину. О, наших попередньо такого не було. О, от як вона працює зараз. О. На звук працює дуже мощно. О. І в дальнішому я покажу ще вам, як вона працює, ріже. Так, дивіться, зараз покажу в роботі, але ще були такі нюанси. Е, зложили все, почали пробувати, не мастить цього цепа, не йде подача на масло. Мусив здавати назад е, там, де купував. О, сказали, що десь там щось там штангики перепутали, але вже зробили мастить. Так що, якщо будете купувати на місці, зразу провіряйте, чи мастить цепу. Дивіться, зараз покажу як. Ось. От бачимо, що масло йде. Так видно на камеру. Бачите, так. Зараз йдемо, попробуємо. Так, дивимось далі, зараз попробуємо, як ріже. Так, ну що, спробуємо. О, чітко ріже. Як бачимо, чітко ріже. Так, взяли грубше трошки. Ріже люкс. О. Ріже люкс. Масло, подача йде. О, так що класна пилочка. О, так що ставимо лайки за такий огляд. І підписуємось на канал. І всім па-па, і всім до нових зустрічей.